Buenos días, доброго дня. Buenos días para todo, or buenas noches, доброго вечора або ранку. Я обожнюю іспанську мову, я її люблю, люблю, люблю. Але сьогодні, ви знаєте, я б хотіла такий зробити інакший випуск, тобто згадати англійську мову. Я її колись дуже добре розмовляла, ну так, más o menos, ну так, непогано. Але трапилось те, що я повернулася в Україну, і, звичайно, що я в практичному побуті не користуюся англійською мовою, на жаль. І я б хотіла, знаєте, саме згадати суперкрутою піснею, як для мене, Белінда і її пісня La Luna. Белінда і song La Luna. Дивіться, місяць, так, в іспанській мові La Luna. Але як гарно! Давайте поринемо в цю класну пісню, послухаємо, надихнемося і згадаємо англійську мову і трошечки попрактикуємо. Отже, Белінда, Белінда, Белінда.
I remember when I met you, all the stars were hanging in midair. In those moments, nothing mattered but the way.
Феноменальна пісня, чарівна жінка, кліп просто неймовірний. Ой, чоловік в тому кліпі просто, ну, це мрія мого дитинства, але як, як показує практика <laughs> життєва, що мрії не завжди збуваються. Отже, що співає Белінда? I remember, дуже просто. Я згадаю, згадую, так, я згадала. I remember. Це, в принципі, часто використовується, хто трошечки долучався до вивчення англійської мови. Пісні, серіали завжди будуть I remember, тобто я згадала When I met you. Ну, оскільки я практикувала, дивилася серіали і перекладала, тому що дуже люблю англійську мову саме в оригіналі, там розумію, я не розумію, але я обожнюю. І дивіться, в англійській мові це не, я не вчитель англійської мови, я просто так <laughs> практикуюча людина, яка хоче згадати і трошечки, знаєте, так, як відволіктися і, можливо, комусь допомогти надихнутися, знову згадати англійську мову. When I met you, when – це коли, I – це зрозуміло, я, met. Met – це слово, що означає зустріч, але минулий час. Тому що є meet, так, якщо б я отак написала meet, то це була б зустріч. А в них, як і е, іспанська мова, англійська мова, вони також любить оці дієслова гратися, пустувати, змінювати свій контекст. I met you. Це від минуле слово від meet. Я, коли я зустріла тебе, when, тобто я when, коли I met you.
When I met you, коли я зустріла тебе, треба попрацювати над цим словом, але що я хочу сказати, якщо ви будете навіть дивитись, переглядати серіала, серіали, фільми, пісні, неважливо, на мові оригіналу і, і читати субтитри, ви автоматично, це буде обов'язково, ви вже будете розуміти і казати не I meet, а I met в минулому часі. Попрактикуйтесь, це е, справді дуже і дуже допомагає, так як ніщо. Звичайно, що дивіться те, що вам подобається. Обов'язково. Не те, що там рекомендують, тільки те, що вам подобається, тому що це ваше життя, це ваш час і це ваше задоволення. All the stars. All – це всі. В англійській мові, звичайно, що є ці артиклі. The stars. Якщо була star, це зірка, так? Star – це зірка, але множина додається буква S і stars. Я намалювала такі зірочки, como estrellas, але це star. Ми часто використовуємо star, дуже важливо, тому що всі ці такі модні журнали, star, це зірка, це зрозуміло. Дивіться, в них завжди йде ось як і в англі... і в іспанській мові, тобто, що вони, it, were, вони, were, це обов'язково додається, щоб ми розуміли, що продовжується далі. Hanging in mid-air. Mid-air – це повітря, air – це повітря, mid – це таке mid-air, як центр повітря, що hanging in – це висіти, зависати. Тобто всі зірки, ну, зависали, висіли в повітрі. Саме головне, от дивіться, в англійській мові, що я для себе вивчила, хоча я не була ніколи в U S A, але буду, але коли я розмовляла на англійській мові, дуже важливо, читайте їхні оці всі слова, і вони будуть вам потім, як в танці, воно потім воно запам'ятається. All the stars were hanging in mid-air. І саме головне, коли ви вивчаєте, особливо англійську мову, тому що в іспанській такого немає, ви часто будете зустрічати в практиці людей агресивних, злобних, які будуть казати: "А, фу, you are stupid, you are". Ну, коротше, що ви, типа, ну, дно, а вони stars, так, а вони stars. Не звертайте уваги. Від якої б країни не були, хай вони там з Єгипта, з Турції, навіть з Каліфорнії, з Техасу розповідають вам гадості, ви отак віддвинули, пішли нахер. І продовжуємо. Так, дивіться. Далі. In the moments nothing matter. In uh, this, this moments. Ну, moments ми вже розуміємо, що це моменти. Писала момент — це моменти, тому що додаємо букву S і вже формується множина. In this moment, в ці моменти nothing matter. Я завжди закінчую matter. Правильно, кажу, неправильно. Для мене то є правильно. Nothing – це нічого, і matter е, не має значення. Moments ми вже так вивчили. В принципі, якщо ми скажемо moment, moment, нічого страшного.
In the, in the moments, додаємо букву S і ми отримаємо множину. <coughs> Nothing. Ну, це треба вивчити nothing. І matter, якщо ви будете, я кажу, дивіться серіали, хоча б пару, так, три рази в неділю, так, знаєте, я дивилася «Щоденники вампіра», тому що я таке люблю. Ви дивитесь своє, що вам подобається, неважливо, комп'ютерні ігри. Ви отак пишете, переписуєте і розбираєте. Я, я кажу, саме головне, нікому не дозволяйте казати, що ви там щось не такі. Ви класний вже є, тому що ви ядро свого життя. Отже, in the moments nothing mattered. In the moment, в ці моменти nothing, нічого, matters, не має значення. Можна вивчити, от знаєте, два слова дуетом. Nothing mattered. Нічого не має значення. Давайте по традиції повторимо ці слова. По можливості я завжди переписую, хочу, не хочу, тому що в мене є дефіцит уваги дуже великий, і мені тяжко, букви, слова від мене тікають, але завжди, завжди, завжди ідея, бажання попереду. Отже, I remember. Дивіться, і ці, до речі, це, ця пісня дуже вона класна, вона рифмована, дуже красива. I remember when I met you. Ви будете, I met you, тому що <laughs> від минулого часу мій, тобто я, коли я зустріла тебе. Так, а ну як це? All the stars hanging, hanging in mid-air. All the stars, зрозуміло, всі зірки, зірки і all часто використовується слово. Не забуваємо star were, were це як в іспанській мові <laughs> дієслово estoy або soy. Я просто дуже люблю іспанську мову. Hanging in mid-air. Mid-air – це повітря, hanging – це висіти, зависати. Тобто всі зірки зависали в повітрі. Ми уявляємо цю картину, це, ну, для мене то він дуже привабливий, цей чоловік з кліпу. І цей чоловік пропонує мені там зустріч з ним, зовсім хочеться і хочеться вчити англійську мову. In the moments, in, um, in this moments, moments, зрозуміло. Nothing matter. Це треба вивчити. І, ви знаєте, хотілося б побажати кожній людині, хто хоче вивчити англійську мову, зустріти адекватних, таких дружелюбних, розумних і гарних спів, спів, співрозмовників для вивчення іспанської, англійської, китайської мови, тому що це дуже важлива практика, практика і зараз практика. Якщо ми не будемо практикувати, ну це не тільки іспанської мови, англійської, китайської, навіть спорту, результати не буде. Натхнення, трішечки натхнення, бажання розігнати в себе цей інтерес до англійської мови і практикувати. Я бажаю чудового дня, я скажу buenos días, disfruta su tiempo, тому що я обожнюю іспанську мову. Гарного дня! <laughs> Enjoy your time! <laughs> І всього-всього найкращого. Чао-чао!